Звершилось, мовив, і земля завмерла, настала тиша, зупинилось все. Чоло схилилось, і ніхто не вірив, що наш Господь невдовзі оживе. Завіса в храмі раптом розірвалась, немов би Бог прогнівав з висоти. І затряслась земля, і ніч настала, над світом руки Бог простяг свої. Всі думали, що це кінець, і більше ніколи їм не бачити Христа. Ніхто не зможе в ніг його схилитись, нема надії, вічне майбуття. У безнадії учні повертались до власного у сумі ремесла. Поникла віра, як би не старались, а радість зникла зовсім із лиця. Здається, руки зовсім опустились. Ми думали, що він і справді син. Ми думали, що він наш визволитель, і з ним ми будемо завжди по всі дні. Немов і справді рухнула надія, і все навколо втратило свій зміст, і більш нема під небом тої сили, щоб до життя знов повернути їх. О, як же ви могли в нім сумніватись? Невже ніколи він не говорив, що так повинно план йому звершати, що прийде час, і всі почують жив, що прийде час, і ви на власні очі побачите воскреслого Христа, побачите пробиті руки й ноги, бо Він помер і знов прийняв життя. Він є живий, і йдіть до гробу швидше, його вже там немає. Він воскрес, воскрес Христос, схиліться нижче, нижче, у ніг Його і прощення просіть. Він Бог, якому всі і все підвласно. Згадайте, як Він Лазаря зцілив. Невже могли ви в ньому сумніватись, як ви впустили це в серця свої? Поглянь, Петро, Христос перед тобою, Він не помер, повіки Він живе. Поглянь на нього вірою живою, і серце дай для нього ти своє. Він є живий, і ад не має сили, і біль, смерть, у смерті більш немає жодних прав. Він говорив, коли ще був у тілі, Він говорив, не вірили словам. Поглянь, Хома, на руки ті пробиті, якщо так хочеш, пальця простягни. Він дійсно тут, стоїть перед тобою, Він все зробив, спасти, щоб від вини.
Коли йшли в Емаус по дорозі, про що так мову з болем ви вели? Так, він помер, і, бувши Сином Божим, прийняв покірно муки на хресті. Ішли отак, про все щось розмовляли, та раптом хтось в дорозі нас догнав. О, як тоді вам серце загорілось, коли Писання мудро виясняв. Так, Він Христос, і ви це зрозуміли, коли з любов'ю хліб для вас ломив. Яка ж то радість, Він воскрес, Він в тілі, бо Він є Бог, помер і знову жив. Живий Христос, і як тут не радіти, співає серце й лине до Творця. Його розп'яли, щоби ти міг жити, що вічно з ним душа була твоя. Живий Христос, і марно там стояла сторожа біля гробу цілу ніч. Вона, напевно, зовсім ще не знала, що все під силу Богу, а не їм. Усе під силу Господу живому, у силі Він із мертвих воскресить. Нехай повік звучить хвала святому, нехай повік подяка ввись летить. Амінь.